Апеляційний суд не розглянув скаргу сторони захисту ексрозвідника Романа Червінського. Засідання перенесли на десяте серпня, бо з Шевченківського райсуду, де вісімнадцятого липня йому продовжили тримання під вартою ще на два місяці, не надійшли документи. До суду Романа Червінського прийшли підтримати активісти та військовослужбовці. Звідти вони вирушили до Служби безпеки України, де вимагали звільнити з-під варти колишнього розвідника. Нагадаю, Червінському закидають перевищення службових повноважень під час операції з викрадення російського літака. За версією слідства, полковник без погодження з державними органами сам вербував російського пілота та дав йому координати аеродрому Канатове на Кіровоградщині, щоби той посадив туди літак. Однак операція зірвалася, а окупанти обстріляли цей аеродром. Тоді там загинув військовий і ще сімнадцять захисників були поранені, втрати були і у техніці.
Зараз, замість того, щоб виконувати свої обов'язки як високий професіонал, захищати незалежність України від російської агресії, він вимушений через тиск влади сидіти в СІЗО.
Сам факт знущання і переслідування Романа Червінського – це вже беззаконня. Тому ми е, будемо і подальше робити різні акції для того, щоб привернути громадськість.
Якщо ми підемо по, по, по такому от безмежному, негідному е, по, по, поведінню, е, то це чекає, це чекає сьогодні всіх е, високопоставлених і, головне, професійних, е, відданих українській справі офіцерів.
Водію, який збив двох нацгвардійців у Києві, повідомили про підозру. Йому загрожує до восьми років за ґратами. Аварія сталася близько півночі. Чоловік на великій швидкості наїхав на двох нацгвардійців, які несли службу на блокпості біля станції метро Святошин. Далі автомобіль протаранив ще дві припарковані машини. В одній із них був військовий територіального центру комплектування. Водія затримали на місці. Від травм один нацгвардієць помер, іншого госпіталізували у важкому стані.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди сорокадев'ятирічний солдат Нацгвардії від отриманих травм загинув. Його двадцятишестирічного товариша госпіталізували у лікарню. Третьому військовому надали допомогу на місці. Прилад Драгер показав, що керманич перебував у тверезому стані. Втім, подальші експертизи покажуть, чи перебував він у стані наркотичного сп'яніння на момент Д Т П.
Шоста атака дронів на Київ від початку липня. Вартові неба збили всі безпілотники на підльоті до столиці, зазначає міська військова адміністрація. Попередньо без жертв та руйнувань. Натомість в області через падіння уламків у полі горіли стерня та трава. Пожежу загасили надзвичайники. Наліт шахедів на Черкащину. Обласна військова адміністрація інформує про три влучання. Два дрони поцілили в поля, ще один у порожній ангар. Постраждалих немає. Безпілотники росіян пошкодили інфраструктурний об'єкт на Житомирщині. Екстрені служби працюють на місці. Дрони «Камікадзе» летіли і на Сумщину та Полтавщину. По одній ворожій цілі наші сили П П О спопелили у кожному із цих регіонів. Українські військові просунулися на півдні Донеччини, а саме у напрямку села Старомайорське. Про це, а також про успіхи сил оборони на фронті повідомив речник сил оборони Таврійського напрямку Валерій Шершень.
У ході наступальної операції угруповання «Таврія» на Бердянському напрямку наші ударні підрозділи мали частковий успіх та просунулись у глибину противника від трьохсот п'ятдесяти метрів до одного і чотирьох десятих кілометрів. Тривають запеклі бої за Старомайорське. Щодо оборонної операції угруповання «Таврія», то за минулу добу у Донецькій області відбулося двісті вісімдесят п'ять обстрілів наших позицій. Найбільше, а саме тринадцять разів ворог атакував на Мар'їнському напрямку. На одному із відтинків оборони у результаті вдалого контрвипаду локального характеру наші штурмовики просунулись у бік противника та покращили тактичне положення.
На Росії розпочалося судилище над вісімнадцятьма військовими батальйону «Айдар». Про це повідомили російські пропагандистські медіа. Слухання справи відбуваються у Південному окружному військовому суді. Бійцям інкримінують нібито насильницьке захоплення влади, зміну конституційного ладу так званої Д Н Р, а також участь у терористичній організації. Крім цього, росіяни хочуть перекваліфікувати зі звинувачення на статті Кримінального кодексу Р Ф. «Айдар» – штурмовий батальйон сухопутних військ Зе Ес У. З дві тисячі чотирнадцятого року його бійці виконували завдання у складі підрозділів АТО в Луганській області. Нині батальйон воює за Бахмут на Донеччині. Полюють на шахеди та ворожі Д Р Г. Оборону столиці, крім сухопутних військ, забезпечують і підрозділи військово-морських сил. Основне завдання річкової флотилії – захист Києва з води. Екіпажі на катерах цілодобово патрулюють по Дніпру, перевіряють вантажні судна та їхні екіпажі, збивають безпілотники, якими росіяни атакують столицю. А можуть зупинити ворожі диверсійні розвідувальні групи, якщо ті спробують піднятися річкою до столиці. Як працює річкова флотилія, бачила Марта Шикула.
Окрім вантажних суден, пересуватися Дніпром нині можуть катери українських спецслужб та військово-морських сил З С У. Екіпажі річкової флотилії працюють цілодобово. Вони перебувають у різних місцях Дніпра, переважно працюють у парі. Ці катери дуже схожі на цивільні, але до зубів оснащені зброєю, а екіпаж одягнений у піксель. Олександр до вторгнення був курсантом військового вишу. Повномасштабна війна не дала хлопцю закінчити навчальний заклад. Нині він командир бойового катера. Бойового, бо одна із місій патруля – полювати на безпілотники, якими русня атакує Київ.
Лента. Лента заправляється в досилач. Ми не будемо досилати, тому що ми знаходимося посеред міста. Досилається. Потім кришка закривається, передергується затвор, досилається патрон в патронник і можна відкривати вогонь. Відкриваємо вогонь, ми от є у нас фаєр, як одиночні, так і очереді. І все, можна вести вогонь. Ствол змінний. Тобто, якщо, наприклад, там щось стало стволом, розірвало ствол або ствол багато вже патронів вистрілив, він вже не дійсний, його відкручуємо, знімаємо, є запасний ствол, якщо це срочно треба, ставиться одразу запасний ствол і стріляємо.
Американським кулеметом «Браунінгом» військові збивають шахеди в акваторії Дніпра. Дивізіони прикривають критичну інфраструктуру, розташовану вздовж ріки. Швидкість плавзасобів дає змогу наздогнати дрон. Армійці кажуть, перехоплювати повітряні цілі з води безпечніше для жителів столиці, бо збитий Б П Л А чи його уламки падають у воду.
Шахед може не розірватися, коли попаде з Браунінга. Якщо попасти в крило або попасти в його рушійний механізм, він просто впаде. І були такі випадки, ну не, не наші дивізіони, не наші катера, але були такі випадки, що збивали, і він просто падав у воду, а, ну, не взривався, оставався цілим. І його можна тоді доглянути, оглянути, який він, що, може щось нове, може це якась нова модель. І, ну і плюс це безпечно. Тобто, якщо він не зірвався, десь не впав в місто або на якийсь приватний будинок, він не несе ніякої небезпеки.
Натомість для екіпажу небезпека є, бо ворог постійно намагається вполювати наші катери. Натомість зазнає поразки, бо маневреність річкових хижаків дає змогу втекти від повітряних атак. Ще одне завдання екіпажів річкової флотилії – виявлення Д Р Г, які можуть намагатися прорватися водою до столиці.
Ймовірність дуже велика, з урахуванням обставин, які зараз є в Республіці Білорусь, тобто посилення ну, терористичних угрупувань різного характеру, які туди перебрались з Федерації. І е, ця загроза вона була, і, а наразі вона набула дуже актуального характеру.
Тому катери оснащені різною зброєю, щоб у разі потреби відкривати вогонь по ворогу.
На даний момент є два кулемети, один крупнокаліберний кулемет Браунінг М два А один.
Так, ось він, американський. Він більш застосовується для ураження легкої бронетехніки, легкої бронетехніки противника, також живої сили противника, якихось їхніх укріплень. Він добрий тим, що в нього крупний калібр. От дванадцять і сім.
Це П Г М Б, в нього калібр шістдесят два. Він, ну, ті цілі, які в його радіусі, тобто, ну, зброя, яка використовується для прикриття, для подавління якогось там вогню, який противник веде на, непосередньо на то, на тебе. Тобто я прикриваю, тим паче, якщо я стою за кулеметом, то я прикриваю хлопців. Тобто ми і підходимо в район висадки десанта, я крию цей район, або якщо ми відходимо, також коли хлопці обходять, забирають десант, я прикриваю е, відповідний сектор.
Контролюють екіпажі і переміщення вантажних суден Дніпром. Це єдині плавзасоби, яким під час воєнного стану можна пересуватися річкою. Перевіряти їх обов'язкове завдання, бо серед екіпажу можуть бути зрадники або судно може бути захоплене ворожою Д Р Г.
Догляд е, підозрілих суден, е, а точніше всіх суден, які е, мають судовий хід по річці Дніпро, е, перевіряють е, наявність дозвільних документів, е, перевіряють особовий склад, який перебуває на тому чи іншому судні. Е, І якщо все в порядку, то судно продовжує рух за визначеним напрямком. Ну а якщо ні, то вживаються відповідні заходи е, згідно чинного законодавства.
Річкова флотилія в Україні вже була в часи Другої світової. Торік її відновили та підсилили катерами західних зразків. Окрім оборони Києва, екіпажі на воді працюють у різних регіонах України, насамперед на півдні. Катерами доставляють десант й озброєння, необхідні для боїв чи оборони локації. Марта Шикула,